Година протесту. Львів'яни знову зібралися на попереджувальний страйк. З 12 до 13 години частина мешканців міста залишили свої робочі місця, студентські лави та вийшли з будинків. Вимоги мітингувальників Київського Євромайдану львів'яни підтримували біля міської ради.
Львів'яни протестують. На площу Ринок вийшли сотні людей, які працюють у центрі міста. На одну годину зупинили свою роботу школи та приватні підприємства. Долучились і студенти кількох вишів. Усі прийшли висловити підтримку вимог київських мітингарів.
Нас з роботи посприяли тому, щоб ми пішли, тому що вони теж підтримують.
Мусимо боротися за свої права, бо інакше станемо Південною Кореєю. Хотілося б більше підтримки від Європи і взагалі світової громадськості. Вони так тянуть з тими санкціями.
Львів'яни за звільнення заручників та покарання тих, хто був причетний до побиття людей. Підтримують містяни і переобрання уряду та конституційну реформу.
Я проста українська людина і вважаю, що цю систему, то не то, що владу міняти, треба повністю міняти систему влади.
Для того, щоб наші діти, наше покоління і молодше покоління, щоб нормально жили в свобідній, вільній, незалежній Україні.
Мітингарі налаштовані рішуче, якщо загальноміські протести не дадуть результатів, страйк стане довгостроковим. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдоло. Новини.